Добрий день, діти! Зараз урок української літератури. І проведу вам його я, Галина Степанівна. Отже, сьогодні ми з вами зробимо таку вправу. Називається вона «Від серця до серця». Ми будемо дарувати складене ручками серце. І починаємо говорити: я від щирого серця бажаю тобі. Потім з'єднуємо кожен пальчик і вимовляємо слово добра, радості, успіху, взаємоповаги, підтримки. Отже, виконаємо ще раз. Повторюємо. Я бажаю тобі добра, радості, успіху, взаємоповаги, підтримки. Можете виконати самостійно. А тема сьогоднішнього уроку – Микола Вінграновський. Біографічна довідка. І ми познайомимося із повістю «Сіроманець». Це захоплююча й драматична історія про хлопчика і вовка, як приклад гармонії людини й природи. Будь ласка, можете записати тему уроку. Микола Степанович Вінграновський, український письменник-шістдесятник, режисер, актор, сценарист, поет. Народився Микола Степанович 7 листопада 1936 року у місті Первомайськ Миколаївської області. Згадуючи своє дитинство, письменник стверджує, що змалечку пам'ятав лише степ. Скрізь, куди не глянь, степ і степ і степ. Не знав він тоді ще ні Дніпра, ні Довженка. А потім була Друга світова війна, тяжкі повоєнні роки. Закінчивши школу, Вінграновський пішов навчатись на акторський відділ Київського інституту театрального мистецтва. За 2 тижні від початку занять ставного показного українця-степовика прослухав Олександр Довженко, який набирав собі курс для навчання, і забрав до себе в Москву навчатись на Всесоюзному державному інституті кінематографії юного Вінграновського. А ще студентом Микола Вінграновський зіграв головну роль рядового солдата Івана Орлюка у художньому фільмі «Повість полум'яних літ», автором якого був Олександр Довженко.
За найкраще виконання чоловічої ролі отримав золоту медаль кінофестивалю в Лос-Анджелесі. До Києва дипломований кінорежисер повернувся з Москви великою знаменитістю, про що він сам розповідає в есе «Хто і що для мене незалежність України» і в повісті «Пересадка». Він відзняв художні стрічки на кіностудії Олександра Довженка «Дочка Стратіона», «Ескадра повертає на захід», «Берег надії», де він зіграв також роль Вацлава Купки, «Дума про британку», «Тихі береги», «Климко», а також зняв чимало документальних фільмів «Слово про Андрія Малишка», «Щоденники Олександра Довженка», «Чигирин, столиця гетьмана Богдана Хмельницького», «Батурин, столиця гетьмана Івана Мазепи», «Галич, столиця князя Данила Галицького», а також «Гетьман Сагайдачний». Вінграновський, крім того, випускав і поетичні твори, і історичні. Чимало написав оповідань та повістей для дітей, що привело до нагороди його премією Лесі Українки. Помер Микола Вінграновський 26 травня 2004 року. Його поховали в Києві на Байковому кладовищі. А тепер скажіть мені, будь ласка, яке твердження ви вважаєте найправдивішим? Людина – це підкорювач і завойовник природи? Чи інше, людина – це частина природи? З яким ви згідні? Так, найправдивіше твердження, що людина – це частина природи. Отже, ми з вами повинні жити в гармонії з природою. А що таке гармонія? Гармонія – це поняття, що вказує на поєднання, злагодженість, взаємну відповідність. Отже, що означає жити в гармонії з природою? Як ви думаєте? Жити в гармонії з природою – це оберігати її, спостерігати за нею, захоплюватись її різноманіттям і красою, бережливо використовувати її дари. А чи погоджуєтеся ви з тим, що приручивши тварину, треба нести за нею відповідальність? Я думаю, що всі мають вдома тварину і всі розуміють, що за цю тваринку ми відповідаємо. А тепер відпочинемо.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Патрончик наш песик Всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
А тепер обговоримо повість Миколи Вінграновського «Сіроманець». Запишіть, будь ласка, словничок. Отже, зграя – це група вовків. Харапудитися – злякано кидатися з боку в бік або назад, задкувати. Патронташ – це сумка для патронів. Мочарі – багно, болото. От перед вами мочарі. Черінь – дно печі. Інтернітина – прошарок під дахом для утеплення покрівлі. Газони в цьому тексті – це вантажні автомобілі. Белебень – високе відкрите місце. В степу підвищення, белебень. Ви познайомилися вже з повістю «Сіроманець», а тепер попрацюємо з текстом. Пригадайте, як звали вовка? Так, вовка звали Сіроманець. А яке було сіроманче життя? Він водив зграю, молоді вовки мріяли пройти бойову вовчу тактику в нього. Він снився молодим вовчицям, тобто сіроманець був сильним вовком, він був вожаком. Що сталося на старість із сіроманцем? На старість вовк осліп. Пригадайте, який сон снився йому щоночі. Срібні очі постріляних вовченят, постріляні вовчиці з білими зубами. Снився собі сам, втікаючи лісом по білій воді. Так, сіроманцеві снилася трагедія, що сталася з його зграєю, коли всю граю перестріляли. Про що мріяв Василь Чепіжний?
І хто такий Василь Чепіжний? Василь Чепіжний – це мисливець, пам'ятаєте? Про що він мріяв? Мисливець мріяв вбити сіроманця, бо він з'їв його козу. Крім того, Василь Чепіжний знищив всю зграю сіроманця. Як сіроманець помстився Чепіжному за вбивство зграї? Сіроманець вибив рушницю із рук Чепіжного, загнав його в озеро і там протримав півночі. А тепер знайдіть і прочитайте першу зустріч Сашка із вовком. Пам'ятаєте, що Сашкові здалося, що в лісі заблудилося теля, але коли він підійшов його погладити, він побачив, що то вовк. Сашко задерев'янів. Сіроманець тим часом обнюхав його з ніг до голови, лизнув на куртці гудзики і ліг на листя, потягнувся до нього мордою і ще раз лизнув Сашкове коліно. Пам'ятаєте, як Сашко назвав сіроманця? Лизунчиком. Як Сашко врятував сіроманця з кузні після того, як його зловили мисливці? Сашко через дах заліз до кузні і перерізав мотузки, якими був зв'язаний вовк. Наказав вовкові, що тільки відчиняться двері, щоб той втікав. А сам повернувся через дірку на даху додому. Пригадайте, чому вовк прибився до військового полігону. Пам'ятаєте, що сіроманець змушений був тікати від Сашкового села, де його хотіли зловити, і пішов в степ. Але були сильні сніги, і сіроманець помирав без їжі, тому він прибився до полігону, де його знайшли військові. Кого врятував вовк у гарнізоні льотчиків? Так, вовк врятував Андрія Ляха, коли той заблукав, а Андрійко став вірним другом сіроманцю. Куди повернувся сіроманець? Сіроманець влітку повернувся до Сашка. Отже, зараз спробуйте відновити послідовність подій з допомогою ілюстрацій. А завдання вам буде домашнє – переказати повість за цими ілюстраціями. А зараз спробуємо відновити. Перше. Пам'ятаєте, що вовк проснувся, потім він побачив Чепіжного, загнав його у озеро, потім зустрівся із Сашком. Сашко пригостив вовка пиріжками зі свого портфеля, який допоміг знайти сіроманець.
Потім ми бачимо, що Чепіжний телефонує, повідомляє про те, що вовка зловлено. Наступна втеча сіроманця із кузні, після того, як його звільнив Сашко. Ось сіроманець, який майже мертвий, прибився до полігона, і сіроманець рятує Андрійка. Почалася заметіль, і вони заблукали. Сіроманець віз Андрійка на спині. Про сіроманця дізналися з газети, дізнався Василь Чепіжний і їздив перевірити, чи то він. І в кінці кінців сіроманець повертається до Сашка. А тепер подумайте і займіть позицію, чи ви згідні з визначенням теми зображення дружби людини Сашка Андрійка з вовком сіроманцем, протистояння сіроманця і його ворога-мисливця, ідея цієї повісті, уславлення дружби, співчуття, беззастережної хоробрості та самовіддачі у взаємодії людини з твариною, засудження жорстокого поводження з тваринами та людського злопам'ятства. Я думаю, що ви згідні з цими визначеннями. А тепер подивимося, які проблеми піднімаються в повісті. Це людина і природа, добро і зло, здатність на самостійні вчинки у відстоювання своєї позиції. Таке ще завдання. Виберіть слова для характеристики Сашка, Сіроманця та Василя Чепіжного. У вас записані слова: сліпий, розумний, брехливий, чуйний, дбайливий, справжній друг, лизунчик, старий, добрий, жорстокий і мріє прославитися. Можете записати в зошити імена героїв, тобто Сашко, Сіроманець та Василь Чепіжний, і розподілити слова характеристики. А тепер перевірте себе. Сашко чуйний, дбайливий, справжній друг, добрий. Сіроманець, ми знаємо, що він сліпий. Знаємо, що це дуже розумний вовк. Сашко називав його лизунчиком, тому він лагідний. І що сіроманець старий вовк. За Василя Чепіжного ми дізналися, що він брехливий, тому що він дуже багато фантазує про вовка. Він жорстокий не лише з вовком, а й з домашніми тваринами, і з власним конем, і з собакою. А ще Василь Чепіжний мріє прославитися. От і завершився наш урок. Частину повісті ми прочитали, але залишилася ще третя цікава частина, яку ви зможете прочитати самостійно. Бажаю вам цікавого читання.